У нас в наявності Tesla Model Y, автомобіль двадцять першого року, дорестайлінговий, батарейка потужністю сімдесят п'ять кіловат, він на повному приводі. Ці машини в літній період проїжджають в межах п'ятсот п'ятдесят кілометрів на одній зарядці, зимою це десь чотириста п'ятдесят. Колір у нас білий перламутр, оригінальні легкосплавні диски, і тут уже встановлена зимова гума. Є передній, задній парктронік, так як це доріст, лед оптика. Відкриваються ці машини за допомогою ключ-карти. Також можна встановити додаток на ваш мобільний телефон. По салону чорний шкіряний салон з повним електропакетом, вставки по дверних картах із алькантари, шкіряний руль, є підігрів передніх, задніх сидінь, підігрів руля. Ось такі вставки з натурального дерева по торпеді, величезний екран. На цій машині встановлена, е, навігація, встановл-, встановлений європейський модем. Все працює абсолютно без зауважень. Тут є двозонний клімат-контроль. Е, зараз покажу її пробіг. сорок вісім сімсот п'ятдесят два в кілометрах. Ось її він-код, можете його забити на бітфаксі і подивитися, які були пошкодження. На сьогоднішній день діапазон цін на нашому ринку на Тесли просто якийсь дуже дивний, як на мою думку. Я бачив варіанти подібного року і навіть від двадцяти тисяч, але достатньо відкрити, перейти за посиланням на бітфакс, і тоді ви зрозумієте, що то просто був металолом. Для порівняння зайдіть на бітфакс, подивіться, в якому була ця стані машина в Америці, і ви зрозумієте різницю, чому у них настільки різні ціни. Вони реально є від двадцяти до там, тридцять дві тридцять три тисячі варіанти в доресті також попадаються. Багажник величезний, відповідно з електроприводом і з додатковими нішами. Все працює. Також на цій машині активований порт, е, швидкісної зарядки. Також без зауважень все працює. І скоро в наявності буде аналогічний варіант, білий, але на білому салоні і з повним автопілотом вже активованим. Можливий тест-драйв. Ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Кому цікаво, приїжджайте, покатаємося. Можна її загнати на будь-яку станцію в межах Києва для перевірки перед покупкою. Всім гарного дня, приходьте до нас на тест-драйв.